Вишня-одна з найулюбленіших ягід у наших садах. Кількість тільки офіційно зареєстрованих сортів цієї культури наближається до сотні. На вишню сорту морозівка варто звернути увагу. Опис сорту. Історія походження цікава тим, що в якості батьків виступили ветерани наших вишневих садів, сорти Володимирська і Любська. Обидва присутні в держреєстрі рослин з 1947 року. Роботи по селекції проводилися у ФНДі садівництва ім. І. Мічуріна в Тамбовській області під керівництвом Т. В. Морозової, звідси і назва вишні. 1988 року сорт вважається знаходяться на державних випробуваннях, але в держреєстрі рослин досі відсутня, хоча поширився по країні досить широко. Характеристика. Опис морозовки зручно зробити в порівнянні з сортами-батьками, щоб було видно, які їх якості успадкувала дочка. Таблиця порівняння морозівки зі сортами-батьками. Морозовка Владимирська і Любська. Тип ствола проміжний між деревовидним і кустовідним, кустовідний, кустовідний. Висота до 2,50, 2,5, 50, 2,5, 3, маса плода 4, 52, 5, 3, 54, 5, цвет плода темно-бордовий, чорно-червоний, яскраво-червоний, вкус десертний, солодкий, отличний і посредственний, стан м'якоти плотная, плотная, плотная. Здатність до запліднення самобезплодная, самобезплодная, самоплодная, кращі запилювачі. Жуковська, Гриот Мічурінський, Лебедянська, Тургенєвка, Володимирська, Любська, Гриот Московський, Тургеневка, Родюча Мічуріна, Володимирська шпанка, Жуковська, Родюча Мічуріна, початок плодоношення на 3-4 рік, на 2-3 рік, на 2-3 рік. Термін життя лет 1-7, 2215, 2015, 2-0, срок дозрівання, липень, друга половина, липень, друга декада, кінець липня, початок серпня, урожай з дорослого дерева, 1 1, 1320, 2510, 1 2, морозостойкость древесины отличная, средняя, средняя, морозостійкість квіткових почек средняя, средняя, отличная, стійкість до хвороб, висока до коккомикозу, схильна до коккомикозу і моніліозу, схильна до кокомикозу і моніліозу, поширення сорту північно-західний, центральний, нижньоволзький, центрально-чорноземний, середньовольський, північно-кавказький регіони, північно-західний, центральний, Волговятський, центрально-чорноземний, середньовольський регіони, північно-західний, центральний, нижньовольський, центрально-чорноземний, середньовольський, північно-кавказький регіони. Отже, морозівка має наступні переваги: невелика висота деревця, що зручно при зборі врожаю. Великі плоди, солодкий десертний смак, відмінна морозостійкість деревини і середня квіткових бруньок, висока стійкість до кокомікозу, на відміну від сортів батьків посухостійкість. З недоліків можна підкреслити підмерзання квіткових бруньок при заморозках в період цвітіння. Опис рослини: кора дерева світло-коричнева, листя невеликі, овальної форми, гладкі, зазубрені, темно-зелені, квітки великі, злегка рожеві, круглі. Зрілі плоди вишні морозівка містять в 100 г м'якоті 10,5 цукрів, 1,37 кислот і 30 м вітаміну. Крім того, в плодах присутні такі мікроелементи, як залізо, мідь, кобальт. Посадка вишні. Кращий час для посадки вишні – рання весна, до розпускання бруньок. Практика показує, що одинрічні деревця приживаються краще. Критерії вибору саджанців. При виборі посадкового матеріалу звертайте увагу на наступні моменти. Саджанці купуються тільки в перевірених розплідниках. Висота одинрічного деревця 100-120 см, довжина коренів 20-30 см, діаметр стовбура, штамба не менше 10-12 м. Кора саджанця повинна бути гладкою, однорідного кольору, особливо ретельно огляньте кореневу шийку і місце щеплення, там не повинно бути тріщин, лущення кори, місце посадки. Вишня – сонцелюбна рослина, тому забезпечте їй відповідне місце на ділянці, а ось до вологолюбних культур її не віднесеш, тим більше їй не подобається, коли коріння дістають до ґрунтових вод. Якщо вони проходять ближче 1,5 м від поверхні, садіть вишню на штучні горбки, так як морозовка відноситься до самобезплодним сортам, присутність запилювачів обов'язково, інакше зав'яжеться не більше 5 від розпустилися квіток. Це повинні бути саме сорти, перераховані в таблиці вище, інші ефективного перехресного запилення не дадуть, якщо такі дерева є у ваших найближчих сусідів. Прекрасно. В іншому випадку доведеться до морозовки їх підсаджувати. Відстань між деревцями при цьому має бути не менше 3 м. Вишня, як і більшість кісточкових культур, не любить кислих ґрунтів. При необхідності мінімум за рік до посадки саджанців розкислити землю глибокою перекопуванням з внесенням доломітового борошна, гашеного вапна, цементного пилу. Покроковий процес посадки. Яму під саджанець краще приготувати заздалегідь, щоб земля до моменту висадки саджанця осіла, тоді легко забезпечити потрібне розташування кореневої шийки. Для весняної посадки це робиться восени, розмір ями визначається станом ґрунту. Якщо вона родюча, близька за складом до чорнозему, то це може бути 4-0, 4-0, 4-0 см. Якщо поширений для середньої смуги суглинок, то 6-0, 6-0, 5-0 см. Викопайте яму відповідних розмірів, верхній родючий шар землі розташовуйте окремо від глибинного.
Стінки ями повинні бути вертикальними. Родючу землю перемішайте з перегноєм або компостом в співвідношенні 1:1. Також в цю суміш додайте 0,5 деревної золи, 1-2 відра піску, яму засипте сумішшю. Якщо лунка готується заздалегідь, то залиште її повністю засипаною до часу посадки. В іншому випадку утрамбуйте землю, залишивши місце для кореневої системи саджанця. У центрі ями зробіть горбок і розташуйте на ньому саджанець так, щоб його коренева шийка була вище рівня землі на 3-5 см. Заповніть яму до країв землею, акуратно утрамбовуючи її ступені в радіальному напрямку. На відстані 15-20 см від стебла вбийте жорсткий кіл і підв'яжіть до нього саджанець петлею вісімкою. Коренева система у вишні буде потужна, але молодий саджанець потребує опори. Зробіть обмежувальний земляний горбок в радіусі приблизно 0,5 м від стебла саджанця. Полийте рослину 2-3 відрами нехолодної води. На 3-5 см замульчуйте пристовбурні кола перегноєм, компостом, подрібненими гілками, перегнилими тирсою. Догляд за вишнею морозівка. Своєчасні заходи по догляду за вишнею допоможуть запобігти неприємності у вигляді хвороб і нападу шкідників, а також дозволять отримати багатий урожай. Обрізка. Ніякий нюанс догляду за вишнею не викликає стільки питань, як обрізка, розкид думок від різати все підряд до залишити як є і нічого не чіпати. До того ж, морозовка за формою крони належить до проміжного типу між кущоподібним і деревовидним, а для кожного з них існує свій підхід до обрізки. Особливості обрізки кустовидних і деревовидних вишень. У кустовидного типу вишеньки виростають на приростах минулого року. Якщо дерево отримує недостатньо харчування або вже стара, то приріст буде невеликий. 10-15 см. Всі бічні нирки у такого приросту квіткові, крім верхівкової. На наступний рік ця гілка продовжить розвиток з верхівки, а низ гілки залишиться голим. Тобто урожай буде зміщуватися на периферію крони, середина дерева оголюється, а це несприятливо. При хорошій агротехніці однорічні прирости досягають величини 25-40 см, на них паросткові бруньки розташовуються і уздовж стебла, тому є можливість формування крони. У деревовидного типу вишеньки розташовуються в основному на букетних гілочках довжиною 1-2 см. Термін їх життя від 2 до 5 років. У морозівки плоди формуються і на приростах минулого року, і на букетних гілочках. Стратегія обрізки наступна. Перші 2-3 роки до плодоношення вишні закладається її скелет, на відстані 0,3 від землі зрізаються всі гілки зі штамба. Через 3 роки скелет повинен складатися з 10-15 гілок, розташованих рівномірно в просторі крони, не можна допускати перехрещуються близько паралельних ослаблених гілок. Скелетних будуть з'являтися пагони довжиною 0,5-0,6 м, їх залишають, за винятком зростаючих всередину крони. З 3-4 року починається плодоношення морозівки.
Перші 2-4 роки проводиться тільки санітарна обрізка, видалення переплітаються хворих і ослаблених гілок, регулюється обрізанням і висота вишні для зручності збору врожаю, коли приріст однорічних пагонів стане близько 15 см. Гілки з таким приростом вкорочують над бічним розгалуженням. Довжина решти при цьому зазвичай становить 0,5-0,6 м. Обрізаються пагони з віджилими свій вік букетними гілочками. Всі процедури обрізки відбуваються ранньою весною до розпускання бруньок. Проста порада. Влітку при зборі врожаю придивіться уважно, на яких гілочках виросли вишні. Можливо, щось потрібно позначити. Тоді навесні буде простіше приймати рішення про обрізку. Внесення добрив, якщо в посадкову яму були додані компост, фосфорні та калійні добрива, то до періоду плодоношення удобрювати вишню не треба, з 3 року деревце підгодовують. Навесні під вишню вносять сечовину або аміачну селітру з розрахунку 20 г на 1-2. Для дорослого дерева це складе 50-80 м. Восени вишня потребує фосфорних і калійних добривах. Під осіннє перекопування пристовбурного кола вносять суперфосфат 1,5-0 200 і сульфат калію 6-0 80. Також восени, але через рік, дерево удобрюють перегноєм або компостом 1-2 відра на дерево. Полив. Вишня морозовка посухостійка, більш того, надлишок вологи часто призводить до загнивання коренів, але тричі на рік полити її необхідно, через 1-2 тижні після цвітіння, після збору основного врожаю, під зиму всередині жовтня після листопаду. Перші два рази поливають 3-4 відрами на рослину, в залежності від випадають опадів і віку вишні, а в жовтні норму поливу подвоюють. Укриття на зиму і захист від пізньовесняних заморозків. Деревина морозовки прекрасно переносить зимові морози, зайці і миші воліють оббігати її стороною, так як в корі вишні велика кількість фенольних сполук, що надають їй гіркоту. А ось подбати про захист стовбура від весняного палючого сонця необхідно. Найпростіший спосіб побілити штамб і товсті гілки – зробити це краще восени. З цією ж метою обв'язують стовбури мішковиною, рубероїдом, скловатою, але це більш трудомістким, ніж побілка. Ще восени треба оглянути кору вишні на предмет наявності механічних пошкоджень, зачистити їх до здорової тканини і замазати садовим варом або зафарбувати олійною фарбою. На цьому підготовку до зими можна вважати завершеною. Навесні треба постаратися захистити слабкі квіткові бруньки вишні від поворотних заморозків. Ситуація не така безвихідна, як здається на перший погляд. У наших силах затягнути на кілька днів момент запуску вегетативних процесів вишні. Може бути, якраз в ці дні і повернуться заморозки. Для цього нагребіть під крону побільше снігу і накидайте зверху світлої мульчі солому тирсу, підійдуть навіть аркуші паперу. Це затримає процес пробудження кореневої системи.
Заморозки зазвичай приходять під ранок, у попередній їм вечір стихає вітер, небо очищається від хмар і яскраво сяють зірки, повітря стає щільним, чути далекі шуми від доріг, поїздів, які раніше не помічалися, що можна зробити для порятунку квіткових бруньок, укриття деревця спангоном. Звичайно, якщо дозволяють розміри рослини і є покривний матеріал задимлення, недалеко від вишень влаштовують багаття з важкогорючих матеріалів, мокрі гілки і солома гній. Ганчір'я, торішня сира бадилля. Багаття розпалюють пізно ввечері або вночі, щоб пік задимлення припадав на досвітні години, полив пристовбурних кіл декількома відрами води, кристалізація води при переході температури через нуль веде до виділення тепла, на тому ж принципі працює дощування кущів, але тут необхідна точна доза витрати води, щоб під вагою льоду на пагонах вони не поламалися, не забороняється використовувати всі три методи відразу, шанс врятувати урожай підвищиться. Хвороби і шкідники. Великою перевагою сорту морозівка є її стійкість до грибкових захворювань, особливо до кокомикозу, але якщо сезон видасться прохолодним і дощовим, деякі проблеми все-таки можуть з'явитися. Таблиця. Захворювання вишні, хвороба, прояв хвороби, профілактика, заходи боротьби моніліоз, гілки, листя і квітки вишні набувають бурий колір і в'януть, плоди не визрівають, видалення восени опалого листя, оприскування ранньою весною вишні і землі під нею 3, розчином бордоської рідини, після завершення цвітіння оприскування 1, розчином бордоської рідини, використання препарату цинеп, вирізання і спалювання хворих гілок, дірчаста плямистість. Спочатку на листках з'являються коричневі плями з яскравою облямівкою, потім ці місця випадають, залишаючи дірки, листя сохне і опадає, вишні також можуть покриватися плямами. Видалення восени опалого листя, проріджування крони після цвітіння вишні, обробка 1, розчином бордоської рідини, використання препарату топсин, видалення та спалювання уражених частин дерева іржа, уражається листя вишні, на їх тканини з'являються своєрідні роздуті подушечки іржавого кольору, видалення хворих листя на етапі набухання бруньок, оприскування препаратом хомпарші на листках. Зазвичай з внутрішньої сторони з'являються бурі плями, такі ж плями з'являються на плодах, вони не дозрівають, формування розрідженої крони, перекопування ґрунту під деревом, видалення хворих частин вишні, оприскування вишні і пристовбурного кола під нею купрозаном. Камедетечини, поява на корі вишні крапель камеді, вони викликаються сонячними опіками, механічними пошкодженнями кори, перезволоженням або перегодовуванням вишні, грамотні підгодівлі і полив вишні, своєчасна обробка пошкоджень кори садовим варом при сильному ураженні гілок, їх видалення.
Фотогалерея захворювання вишні на фото. При моніліозі листя виглядають опаленими. При дірчастої плямистості лист покривається отворами. Листя вишні, уражених іржею, покриті рудими плямами. Бурі плями на внутрішній стороні листя – ознака парші. Бурштинові виділення камеді сигналізують про проблеми дерева. Таблиця, шкідники вишні, вредителі описане профілактика, заходи боротьби. Вишневий слизовий пильщик – один з найнебезпечніших шкідників, харчується листям вишні, з'їдаючи їх до прожилок. Осіннє прибирання опалого листя, глибока, до 30 см перекопування ґрунту в пристовбурних кіл, проріджування крони, побілка стовбурів, застосування препаратів Актеллік і Піритон. Вишневий довгоносик, гарний зелено-бронзовий жук, поїдає все нирки, бутони, зав'язі листя, відкладає яйця в плодові кісточки. З'явилися з яєць личинки довгоносика прогризають плід. Застосування препаратів Актеллік і Ровікурт. Листова попелиця, дрібна комаха чорного або зеленого кольору. Її можна виявити на листках і молодих пагонах. Попелиця харчується їх соком. Пагони зупиняються в рості, оприскування мильним настоєм тютюну, використання препаратів іскра і фитовер, боротьба з мурахами, дойщиками, попелиці білан жилкуватий, їжею гусениць метелика є нирки і листя, зимують гусениці в гніздах сухого листя, скріплених павутиною, збір і знищення восени гнізд гусениць, оприскування ранньою весною дерева і пристовбурного кола розчином на 10 води 500 сечовини і 100 мідного купоросу, залучення на ділянку птахів, вишнева муха, дрібна комаха 4-6 м. Спочатку муха харчується виділеннями попелиці, а потім самки відкладають яйця в плоди, які згодом загнивають. Боротьба з попелиць, застосування рідинних пасток, оприскування вишні настоями полину або тютюну, використання препаратів Актеллік і Фазіс. Фотогалерея, шкідники вишні. Пильщик – найнебезпечніший шкідник вишні. Попелиця забирає всі соки з листя. Масове нашестя метелики бояришниці. Вишнева муха і пошкоджує плоди вишні. Збір і використання врожаю. На 3-4 рік після посадки можна покуштувати з морозовки перші вишеньки. Спочатку їх буде небагато, але ще через пару-трійку років можна розраховувати на врожайність дорослого дерева. Тобто 11-13 смак ягід у морозовки відмінний, десертний, ніякої оскоми в роті. Початок збору врожаю припадає на середину кінець липня. Якщо плоди підлягають зберіганню або транспортуванню, то краще зібрати їх з плодоніжкою. Тоді в холодильнику вишня спокійно пролежить 2-3 тижні, з неї можна готувати соки, варення, компоти, наливки, але вишня хороша не тільки в заготовках. Помічено, що жменя вишні, з'їдена ввечері, робить сон більш міцним, так як в цих плодах міститься мелатонін, регулятор добових ритмів. Вишневий сік можна приймати як жарознижуючий засіб, а перекладені вишневим листям ягоди краще зберігаються завдяки антисептичним властивостям.
Присутні в м'якоті хімічні елементи, включаючи залізо, підвищують гемоглобін і згортання крові. Варто пам'ятати, що вишня може бути протипоказана хворим на цукровий діабет, які відчувають проблеми зі шлунком і кишечником. Відгуки садівників про сорт: у фаворитах морозівка і харитонівська живуть на піску майже в сосновому лісі, не помічаючи цього, але думаю, це ще й гідність даних сортів. Садовник 6 2 ХТС. Форюмгою серю 3 4 6 1 7 0 73. Хочу порекомендувати ще кілька, на мій погляд. Добре себе зарекомендували сортів Харитонівська, Жуковська, Морозівка, Ровесниця, Ценська, Кущова, Стійка, Тургеневська, найбільша, але кислувата і студентська, Сторостахт, Вдівосад Рюфорюм 9, 271 1 вишні Морозівка і Тургеневка цвітуть і пахнуть, ягодами радують другий рік вже. Хвостик їжачий хтпс. Деті Маїл Рюфорюм досюк обовздом на свете нюжно помож садоводов плодові деревджа, АГ3, Морозівка і стійка цілком підходящі для південно-західного напрямку мов, але впливати еше буде мікроклімат ділянки, Ромашка 1-3, ХТПС. Хорюм твій сад рювє втопіц 6247, старт 390, нестійкість до поворотних весняних заморозків – це недолік багатьох садових культур. Не стала тут рідкісним винятком і морозовка, але її прекрасний смак, стійкість до багатьох захворювань, врожайність, зручність збору плодів перекривають цей недолік.